Так. Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про хімічну завивку. Скажіть мені, будь ласка, е, разом, та, всі, хто є, скажіть мені, будь ласка, чи ви пам'ятаєте е, взагалі, що означає м, термін хімічна завивка?
Накрутка волосся на коколюшки або на бігуді із додаванням е, хімічного фіксатора.
Е, результат, поясніть, будь ласка, різницю, та, різницю м, е, між тим, е, коли вона просто зроблена накрутка, е, і коли є хімічна.
Коли просто зроблена накрутка, вона тримається від дня до двох. А коли ми робимо хімічну завивку, вона тримається від двох до чотирьох місяців.
Угу. Волосся. Скажіть мені, будь ласочка, так? Ем, добре, скажіть мені, будь ласка, скільки ви... Е, тобто розуміємо, що, власне, хімічна завивка – це є процедура з довготривалого завивання волосся, в залежності від препарату. У нас може бути м, як від місяця до навіть півроку, так? То в залежності від міцності, від складу того нашого е, препарату для хімічної завивки. Е, скажіть, будь ласочка, е, як ви думаєте, які, е, бо ви вже це, звісно, що вчили, ми просто зараз мусимо це згадати, е, які етапи існують основні під час завивки волосся?
Закручуємо прикоренево.
Ні, ні, це не етапи. Подумайте, Василину, правильно я кажу? Подумайте, з яких етапів. Тобто, по-перше, е, перше питання, з чого ми починаємо, в принципі, крім основних етапів, які входять в саму завивку, з чого ми обов'язково маємо розпочати процедуру?
З вологого волосся, напевно.
Добре, але тільки вологого чи якого ще?
Вологого свіжопомитого.
Так, чисто вимити волосся у нас дуже важливо. І ми маємо згадати з вами, що в нас є такий м, шампунь і такий е, процес, е, який називається м, глибоке проникнення, та, тобто в волосину, для того, щоб забрати всі залишки попереднього укладання, природнього бруду і всього решти, щоб дуже добре потім потрапляв хімічний розчин у внутрішній шар волосини. Та? Тобто, е, дивіться, отже, знаєте, яким шампунем миють? Шампунем особливого призначення. Це шампунь, який використовується лише в день хімічної завивки і спеціально перед хімічною завивкою, для того, щоб, власне, забирати е, всі залишки е, природнього і штучного бруду, так, наших різних там, відповідно, пінка, лак і так далі.
Угу.
Так. Е, для чого?
Угу.
Для того, щоб, власне, потім у нас проявилася дуже якісно ця завивка.
Отже, власне, перший етап, так якщо просто говорити про розчини, які ми використовуємо, то е, в перший етап у нас входить е, що? Розчин для завивки. Так і пишемо розчин, так? Чому? Е, для завивки? Тому що він може бути різним. Взагалі, е, класичним е, є розчин на основі тіогліколової кислоти. Це, в принципі, такий основний і перший, який взагалі там був винайдений, це є розчин на основі тіогліколової кислоти. Але, звісно, що ми з вами пізніше будемо собі ще вивчати і знати про те, що вони бувають дуже різними, більш м'якшими, більш стійкішими. Ну, але так, якщо класично, то це, власне, такий розчин. Що ж він робить? Так? Він, звісно, що він проникає у внутрішній корковий шар. Так? І е, що він там робить? Він змінює структуру нашого волосся.
Е, Він наповнює його е, пузирьками повітря для того, щоб воно е, більше завивалося, бо зазвичай завивисте волосся воно має в собі пузирьки повітря, які відповідають за завивку.
Дивіться, воно трошечки, ну так, це ви це добре кажете, але зміст полягає в тому, що воно має здатність, цей розчин для хімічної завивки має здатність розм'якшити всі молекулярні зв'язки у волосині і допомогти набути, власне, того, е, тої форми, на яку ми накрутили, та, тої форми коклюшки. Воно може бути, ви знаєте, круглою, може бути і навіть квадратною, може бути трикутної форми, може бути якоїсь там, ну, тобто ми знаємо, що у нас дуже багато варіантів цих коклюшок зараз. І е, суть е, завивки в тому, щоб, власне, змінити е, структуру з тої нашої натуральної, переважно, звісно, що прямої, та, на ту, на яку ми накрутили, що по об'єму, бо ми можемо вибрати собі, ну, різний діаметр, та, того всього. І також по м, чому? По формі, так? Ось, відповідно, як ми перевіряємо, так? Ми нанесли, що нам треба зробити ще? Ну, нам треба розуміти, що...
Ну, зафіксувати.
Ні-ні, ми нанесли розчин, накрутили волосся на наші коклюшки, так? Далі, що ми маємо обов'язково? Утеплити, так? Тобто вдягнути поліетиленову шапочку, вдягнути рушничок і, відповідно, е- дати можливість, дати можливість е, проявитися.
І, напевно, в сушарку.
Ні в якому разі. Ні в якому разі. Е, трішки пізніше поясню катастрофу, яка відбувається від цього, але е, в жодному разі ми не гріємо голову разом з коклюшками і розчином е, під сушаром. В жодному разі. Хіба що, якщо ми бачимо, що в нас, е, дивіться, кожні десять хвилин ми маємо перевіряти наш завиток. Тобто ми знімаємо це все і дивимося, е, розкручуємо там одну коклюшку в одній точці, іншу в іншій точці і дивимося, чи є в нас пружинка, чи є в нас спіралька.
Е, так, чи відбувається реакція? Кожні десять хвилин. Чому? Тому що в когось це може відбутися за десять, в когось за двадцять, в когось за п'ятдесят. Але якщо, наприклад, минуло хвилин сорок і ви бачите, що завитка нема, дозволяється змочити повторно. І дозволяється погріти верхню частину спини, шию, так? Е, і на тому все.
Угу.
Бо е, нагрівання безпосереднє волосся з коклюшками призводить до такої дуже е, хімічної, скажімо, ну, негативної реакції, яка може просто призвести до того, що ви знімете волосся разом з коклюшками. Розумієте?
Угу.
Тобто це треба, це важливо. Ми ні в жодному разі цього не робимо. Зрозуміли?
Так.
Ось. Тепер, якщо ми побачили цей завиток в когось через десять, в когось через двадцять, в когось через п'ятдесят хвилин, ну, якби не рекомендується тримати довше цей розчин на волосі, ніж п'ятдесят хвилин, тому що вже, ну, руйнується. Ми будемо потім говорити по-, про пізніше в наступних темах, що може вплинути на негативну реакцію, на негативний оцей, е, процес, що в нас не відбудеться завивка, так? Але поки що ми просто уточняємо, що коли ми робимо. Отже, якщо в нас, е, появився завиток, ми маємо змити його великою кількістю досить теплої води. Тобто, ну, звісно, що це не кип'яток, але це не прохолодна вода. Це має бути доволі така, скажімо, навіть гаряча, щоби, власне, е, щоби, власне, е, забрати повністю максимально цей розчин з волосся. Так? Далі ви промокаєте зайву вологу, і ми переходимо до другого етапу, який називається фіксація. Так? Тобто і наносимо розчин під назвою фіксаж. Фіксаж. Що входить в поняття розчину фіксаж? Хто знає, що таке фіксаж?
Угу. Фіксаж, він е, допомагає зафіксувати вже е, отриманий напевне результат, та
Результат. Так. А що входить в сам розчин? Що, що там є основою у фіксажі?
е, не пам'ятаю, не скажу.
Перекись водню, наприклад.
Перекис водню, ага.
Водню. А, він має здатність закріпити те, що ми отримали в першому етапі. Якщо його нема, це все розпадеться.
Добре, а він, е, а він хіба нам не освітлить волосся?
Не освітлить. Нам освітлити волосся може лише е, супра, до якої ви додасте окисник, в який міститься перекись водню, він проявляє реакцію. Супра теж можна так нанести з чимось, з водичкою і не чекати там нічого хорошого.
Угу.
Тобто він допомагає проявити реакцію. Сам перекис, який завжди міститься в окисниках.
Угу.
Сам по собі він нічого не освітлює, і препарати без нього теж не діють.
Е, фіксаж, отже, ще раз, як ми наносимо? Ми промокнули зайву вологу, так? Ми що далі зробили? Е, взяли цей розчин, він такий, завдяки тому, що міститься перекись водню, ми маємо його спінити в таку піну. І от саме цією піною ретельно розповсюджуємо по всій площі нашого волосяного покриву, так, разом з коклюшками. Коклюшки не розкручуємо в жодному разі після першого етапу, так? Тобто ми миємо водою разом з ними, так, промокаємо і тоді фіксуємо, зрозуміло?
Коли коклюшка так. Так.
Далі, е, тримаєте ви цей фіксаж е, з коклюшками десять хвилин в середньому.
Угу.
Тоді, не змиваючи цей фіксаж, ви розкручуєте самі оті локони і ще раз на, додатково на самі локони е, наносите ще трішки тої піни, спружинюєте, тобто такими м'ятими рухами, і залишаєте ще на п'ять хвилин. Ну, це вже така додаткова якби порада, але насправді це е, допомагає закріпити ті локони. Тоді, звісно, що після п'ятнадцяти хвилин, десять з коклюшками і п'ять без них, ми змиваємо великою кількістю води. І в нас ще має бути третій етап, який називається нейтралізація. Що, як ви думаєте, входить в поняття нейтралізація?
Е, нейтралізувати.
Ну так, нейтралізувати в першу чергу те, що у нас було в другому етапі, це перекись водню.
Ну, так, так, так.
Бо, ну, звісно, що розчин ми змивали великою кількістю води.
Аби. Ну, аби не пошкодити волосяний покрив, напевно.
Ну, треба закрити. Ми розуміємо, що лусочки у нас відкриті. Зовнішній шар у нас повністю відкритий, бо він мусив в оцей весь процес відбутися. Звісно, що тепер треба це все закрити, тобто забрати весь, вимити всі залишки того фіксажу.
А це може бути, допустимо, маска з кератиновою основою.
Ні в якому разі маски з кератиновою основою – це окрема тема. У нас має бути просто маска.
Ага, се- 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 себто маска може бути з е, жи- живлююча маска чи щось таке.
Маска. У нас є е, будь-яка маска, вона містить свої, е, скажімо, відповідні компоненти, які е, ну, базуються переважно на натуральних таких фруктових кислотах, так, бальзами і маски.
Угу.
Вони, власне, мають здатність закривати цей процес. Так? Також можна використати, звісно, що е, просто ополіскування або оцтом харчовим з водичкою, це столова ложка оцту на літр води, і лимонний сік з водичкою.
Угу.
Це може бути також плюс-мінус е, столова ложка на літр води. Можна таким чином споліскувати. А також, ну, звісно, що в салоні переважно це бальзам або маска, яка має здатність закрити ці всі лусочки і все решта.
Угу.
Але щодо кератину, е, не використовуємо. Чому? Тому що це трохи
Вирівнює саме волосся чи?
Це трохи та, це трохи інший процес. Це, власне, може пошкодити це те, що ми досягнули в першому, ну, взагалі в нашому процесі завивки.
Угу, ясно.
Та? Тому цього ми не робимо. В принципі, кератин він працює для того, щоб волосся було дуже гладким, дуже прямим. Е, ну, це, ще раз кажу, окрема тема, ми її не змішуємо і не використовуємо під час цих процедур.
Добре.
А, далі, ну, в принципі, тобто основне, що ми з вами тут три етапи мали зараз дуже добре згадати і згадати, що ми наносимо і як це діє. Тепер дивіться, ще сьогодні маємо зрозуміти, що можна робити клієнту після завивки зразу і що не можна. Навіть ви як майстер, що ви можете зробити е, власне під час завивки саме от в темі укладання. Та? От ви помили, нейтралізували, завершили. До речі, питання на засипку. Е, в кінці ви миєте шампунем чи ні?
А, по-моєму, ні. Тому що він змиває тоді е,
Так, відповідь правильна. Ми на початку сказали, що ми е, використовуємо шампунь особливого призначення перед завивкою для того, щоб очистити, все забрати і відкрити е, доступ до внутрішнього шару. Ми це зробили і, відповідно, е, далі почали працювати. В кінці, в жодному разі ми не маємо користуватися шампунем. Ми просто е, виконали нейтралізацію, сполоснули і на тому кінець. Якщо ми скористаємося шампунем, то це може нам посприяти тому, що завивка може розпастися.
збити всю роботу. Розпастись.
Зрозуміли? Тобто вже не миємо шампунь.
Ага.
Далі, чого ми ще не можемо робити в плані укладання після завивки?
На, на утюжок.
Не можемо вирівнювати, молодець. Тобто не використовуємо, в принципі, будь-які термоприлади. Щипці теж не використовуємо, бо тим не менше, що вони ніби роблять локони, але це термощипці, які нагрівають наше волосся, яке щойно тут чогось там.
І, і тоді відкриваються самі фолікули.
Ні, ну ми чогось там досягнули, так? І ми зараз гарячим приладом розуміємо, що ми це пошкодимо, так?
Та, але воно розпадеться потім. Ми, ми пошкодимо, а потім воно з- так чи інакше за деякий час розпадеться, бо все ж таки ж нагріється волос самі фолікули.
Гарячими. Зрозуміло, чітко зрозуміло, правда?
Так.
Тобто ми не користуємося прасками, ми не, не користуємося щипцями. А чим ми можемо користуватися після завивки, щоб досягнути хорошої укладки і щоб, власне, навіть закріпити ту завивку?
А, просушити феном на холодному повітрі.
Так, ми можемо скористатися поняттям природна е, сушка. Ну, не обов'язково на холодному.
На, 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 на теплому.
Можна на теплому, можна частково міняти, е, чергувати тепле і холодне, та можемо.
Але в жодному разі не на гарячому.
Але так, це говориться про те, що ми просто обдуваємо цим повітрям по черзі всі зони і, відповідно, просто зафіксовуємо нашу таким чином наші локони. Особливо, якщо це, наприклад, була якась Е, така специфічна форма, тобто це, наприклад, спіральна форма завивки, або це якась ламана форма завивки, яку треба чітко зберегти. Тобто, якщо ми почнемо там чимось її накручувати, е, м'яти, вона втратить свою форму, правда? Тому тут якраз дуже логічно використовувати ту природню укладку. Далі, коли ми з вами говоримо, е, далі, коли ми з вами говоримо про е, наступне, що ще можна робити, крім природньої,
Е, м, Просто дати йому висохнути самому по собі.
то то саме, то то саме.
Або ж, ну, що ще можна зробити?
Василина, що вона думає про це? Ми можемо, ми знаємо, що, ну, ви хотіли сказати, що скажіть?
М, Ну, м, думаю, можна п- прилакувати.
Не треба нам лакувати, нам взагалі не треба нічого наносити зайвого для того, щоб не обтяжити наші щойно сформовані локони.
Угу.
Е, дуже логічно буде, якщо це не специфічна форма, не спіральна, не ламана, буде дуже е, е, логічно е, зробити накрутку на бігуді. Просто накрутити гарно на бігуді і гарно посушити.
Угу.
Особливо, якщо це якась коротка стрижка, середня, це навпаки навіть покращить, та, цей момент. Тобто ми просто ще додатково зафіксуємо бігудями, гарно висушимо і все, зрозуміло?
Угу.
Також ми можемо користуватися дифузором. Насадка дифузор, не дуже гаряче повітря, але отаке, власне, е, ну, виконання таких м'ятих, скажімо, е, ефектів.
Угу.
Якщо це знов-таки не специфічна форма, та не особлива, як спіраль, як ламана і ще якась фігурна завивка, то ми спокійно можемо користуватися оцією насадочкою. Зрозуміло?
Так.
Оце, оце можна. Ще важливе питання, чи можете ви собі дозволити і дозволити клієнту фарбуватися зразу після завивки?
Ні, н- н- в жодному разі не можна, тому що тоді розпадеться сама завивка, треба почекати.
Чому? Ну, я вам хочу сказати, що завивка, як завивка, ну, волосся, в принципі, може відпасти. Я думаю, що то гірше, ніж розпадеться завивка.
Ну, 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 ну просто пошкодиться сама, сама структура волосся, це раз, а два, е, можна десь через е, два-три тижні, десь так, по-моєму.
Ну, три це вже так ви сильно перестрахувалися. Е, тиждень-два має бути перерва. В ідеалі, звісно, що два. Якщо дуже не терпець, то один.
І тоді вже можна фарбувати.
Так? Ще раз?
І тоді вже можна фарбувати, бо тоді вже волосся буде
Так. Становиться і вже не буде так е, небезпечно, бо накладати дві хімічних процедури, які тут одна пішла, тут друга пішла, зразу розказую, що буде.
зараз не можна.
Або буде стояти під кутом дев'яносто градусів до поверхні всієї голови, площі всієї голови, або буде просто, просто відпаде, розумієте?
Або ж відпаде волосся.
Відламається в якихось частинах чи повністю і так далі. Зрозуміло? Тобто цього ми не робимо. Е, і також перші три дні ви маєте пояснити клієнту, що вона має не мити, Протриматися з тим миттям. Вона не має розчісувати. Якщо вона хоче, щоб ці всі локони збереглися і вони тримали ту форму, то три дні розчісувати не можна. Так, розправити туди-сюди і все. Тобто, ну і звісно, що ви цього не робите і їй кажете, що вона не має вдома ні вирівнювати, ні накручувати щипцями, тобто ніяких маніпуляцій, в принципі, чи там на щітку щось вкладати, нічого цього ми не робимо, якщо ми хочемо, щоб цей результат зберігся. Зрозуміло?
Так.
В принципі, поки що на сьогодні це все, так? А далі ми продовжуємо.
А, є питання, а чи можна стригти після того, як ми зробили хімічну завивку?
Треба. Це треба, так. Ну, це за бажанням, але переважно в кінці е, завивки, кінці, зробити корекцію кінців, логічно, в принципі, так?
Е, Треба підстригти. І можна профілірувати для того, щоб надати трошки об'єму.
Тут вже за бажанням, ви дивитесь на конкретну клієнтку, на конкретну голову, що вам там потрібно, але кінчики зняти в кінці завивки дуже буде логічно, щоб вони не були роздвоєні.
Добре, допустимо.